Сьогодні в російському Новоросійську пролунала серія вибухів. За попередніми даними, атаку здійснили українські морські безекіпажні катери та еф пі ві-дрони. Масований удар безпілотників по Новоросійську розпочався сьогодні від самого ранку. За повідомленнями росіян, атака велася одночасно із повітря, де перебували ударні безпілотники, а також з води, де полювання на кораблі влаштували українські морські дрони. Кілька годин у місті лунав сигнал повітряної тривоги, було чутно стрілянину та вибухи, працювала протиповітряна оборона. А про наслідки, а, власне, офіційно поки що не повідомляється, але хоч офіційного підтвердження немає, проте місцеві джерела знову ж таки пишуть про ураження в районі порту. Я нагадаю, що після численних ударів наших військово-морських сил по Севастополю частину кораблів Чорноморського флоту було передислоковано саме в Російськ для того, аби фактично врятувати їх там. І цей удар сьогоднішній відбувся у досить символічний день. Знаєте, хоч у нас немає великого флоту, і, по суті, донедавна ще не було флоту взагалі, але є ті, хто творить історію кожним точним ударом і кожним днем на варті. Саме завдяки таким людям, героям і нашим захисникам Україна змінює хід війни і нищить флот Другої армії світу. Я дякую сьогодні кожному, хто тримає морський фронт, за вашу незламність і відвагу. З Днем військово-морських сил України вітаю нині усіх причетних. До речі, хоч самі окупанти опублікували відео, на якому нібито горить підбитий морський дрон, а тамтешнє Міноборони заявило нині про те, що їхні сили П П О начебто збили сто двадцять українських ударних безпілотників. При цьому в переліку областей, де нібито збивали дрони і були атаки, немає Краснодарського краю, де розташований Новоросійськ. Але щодо цієї атаки, тих самих ста двадцяти дронів, які, бачите, спричинили, перепрошую, цілий колапс в російських аеропортах. Через небезпеку безпілотних атак впродовж п'ятого липня в Росії було скасовано частину рейсів в аеропортах. Через це всі графіки коригувались, і в аеропортах стався справжній колапс та відбувались постійно нові й нові затримки. Наприклад, через, знову ж таки, загрозу атаки дронів в Шереметьєво скасували аж сто сімдесят чотири рейси і затримали ще сорок сім. Через що в будівлі аеропорту зібралися, ну, справжнісінькі натовпи.
Обмеження на прийом і випуск повітряних суден також були введені в аеропорту Калуги. Їх скасували тільки вранці наступного дня. У Нижегородському аеропорту Стригіно вже добу діє режим так званий кавіор, а пасажири ночували в підлозі, на підлозі, точніше, перепрошую, в залі очікування. Там, до речі, скасували щонайменше дванадцять рейсів, а ще в Пулково затримували понад тридцять рейсів, знову ж таки, через ту саму загрозу дронів.